Усім привіт! Ви на каналі BassManGames, мене звати Андрій, і сьогодні я хочу вам показати деякий секрет, а точніше, як дістатися до тильної сторони або на задній двір на базі Волі. А за традицією я хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави, а також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я починаю вам показувати цей секрет. І так, я сам стикнувся з проблемою, як потрапити на тильну сторону.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
Та ні, ні. Точніше так. Як ти дізнався? Я хотів розказати, правильно розповісти, як дістатися на тильну сторону цього двора, цієї бази. Так, заходимо у парадний вхід.
Здоров був.
Ідемо так, стоп, одразу. Що треба зробити? Там на задньому дворі дуже сильно б'є радіація. Ну, дуже сильно. І так, доходите до цієї стіни. Тут буковка А, анархія, можливо, зелена. І доходимо до цього відкритого вікна. І вам треба вистрибнути у це вікно. Коли підстрибуєте, ви зависаєте на підвіконні, присідаєте, і ви тут, ви на задньому дворі. Як ви можете побачити, радіація тут просто шалена. Звісно, досліджувати ви будете самі це місце. Я не буду вам показувати прямо досконало, що де знаходиться, але вам точно можу сказати, що у цій аномалії є артефакт, і я знайшов у цій аномалії батарейку. Вона дає витривалість на плюс 2, але і радіацію на 2. І також є питання, як дістатися до кінця цього коридору. Там аномалія ця, яка туди-сюди бігає. Тут ми піднімаємось по драбині. І я раджу вам запастися ще гранатами або зброєю, щоб здалека. Там далі будуть ящики. Так як я вже це проходив, я ящики розбив, і їх зараз немає. Але на тому місці, от кінцева точка, от тут кінцева точка, куди доходить аномалія, тут багато ящиків, тому ми їх закидуємо гранатами або розстрілюємо, тому що вони будуть дуже сильно заважати проходити. Після цього ниряємо сюди, Можемо почекати там присісти, бо не присідати неважливо. Вона побігла туди. Ви прижимаєтесь до правої сторони. Я до правої, може ліворуч навряд так можна, вона більш по лівій стороні бігає ця аномалія. Так от до правої стіни прижимаєте себе, і аномалія вас не чіпає. І йдете. Тут присідаєте, а хабар у цьому рюкзаку. Що саме у цьому рюкзаку, ви дізнаєтесь самі. Також, ну, виходите ви отут, оп, сюди вистрибнули. Зараз я постараюсь швидко добігти. Ви поки швидко, тобто добігти, ви швидко, що робите правильно, підписуйтесь на мій канал, тому що це не тільки цікаво, а ще й пізнавально. Хто вам ще розкаже, як дістатися сюди. Я маю на увазі українською. Я або погано шукав, тому що не знайшов українською пояснення, як потрапити сюди. Так, де мій енергетик? Так от, нам код не потрібен. Зараз я хочу ще дещо показати. Це до розробників питаннячко, тому що, я так розумію, ми користуємось зараз багом гри і вистрибуємо у вікно. А розробники, я так вважаю, це моя думка, що у розробників був свій власний задум. Зараз я його продемонструю, як розробники хотіли, щоб сталкери потрапляли на цю локацію, на цю територію. Ми заходимо до зброярні Ашота і спускаємося у підвал. Біля драбини, одразу тут прямо, можна сказати, ми спустились тут і прямо по тунелю йдемо сюди. І тут є драбина, але, є велике але, це баг, ви можете побачити. Вхід закритий. Я закидував його гранатами, я його розстріляв. І то, щоб дістати зброю, треба прижатись до цієї стіни, бо якщо сюди виходиш, ти вже на території бази свободи, бази волі. І вже все, тут не можна, якщо ти не в їх фракції, ти не можеш дістати зброю. Щоб дістати зброю, треба прижатися до стіни. І я закидував у ці діри гранати, я стріляв, ножем бив, нічого. Також, коли я потрапив на цю локацію з вікна і дійшов сюди, я намагався пробити, проломити цю, як сказати, не стіна, не двері, як у погреб, у льох, як називається кришка ця, Намагався пробити, але воно не піддається. Хоч тут є тріщини, які натякають на те, що це хитка штука, що воно зламається, просто ти підійдеш і що-небудь зробиш, і воно зламається. Ні, воно не ламається взагалі. Сподіваюсь, це відео вам допоможе у проходженні сталкера. Будь сталкером до кінця. Так от, сподіваюсь, вам це допоможе у вашому проходженні. Дякую за увагу. Ну, як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній серії. Ну а зараз усім до побачення!